Офіційно побратими. Вінниця підписала дружню угоду з німецьким містом Карлсруе. Угоду про побратимство між містами скріпили підписами у Вінниці під час позачергової сесії міської ради.
Україна стоїть і бореться, адже ми маємо справжніх друзів і в Європі, і в світі, і в Карлсруе, і в багатьох наших містах-побратимах. І як на рівні держави, і так і на рівні муніципалітетів. І саме ця подія це цьому підтвердження. Я дякую нашим колегам з Карлсруе за партнерство і вітаю всіх вінничан із появою нового друга в особі громади німецького міста Карлсруе.
Муніципалітети обох громад прагнуть обмінюватися ідеями, досвідом, співпрацювати у різних сферах, зокрема культурній і освітній, інформаційних технологій, харчовій галузі, відновлювальній енергетиці.
Dabei ist es wichtig, dass
Важливо те, що ми не тільки на національному рівні співпрацюємо, а й регіональному, що ми можемо завдяки комунальним програмам допомогти розбудові вашої держави і підтримати наше місто-партнера Вінницю. Ми підтримуємо всі ті необхідні стратегії щодо свободи, свободи прав людей, і ми будемо боротися разом.
konkret und ganz direkt entsteht.
Співпраця буде підтримкою і на шляху до євроінтеграції.
Дуже цінно, що у важкі для України часи в нас з'являються не просто зарубіжні партнери, а друзі-побратими. Саме в цей час, коли Україна бореться за демократію і вільне життя, за цінності, які ми разом сповідуємо з вами. І саме ці цінності сьогодні боронять наші військові за таку саме демократичну і вільну Україну і за демократичну Європу воює українське військо.
Попри війну та можливі ризики, делегація з Карлсруе не побоялася приїхати до Вінниці, чим показала свою рішучість і серйозні наміри співпраці.
Хочу подякувати, перш за все, уряду Німеччини, народу Німеччини за допомогу в війні з рашистською навалою. Я впевнений і глибоко переконаний, що підписання цієї угоди дасть тільки позитивний поштовх на шляху до європейської інтеграції саме нашого міста.
Підтримувати Вінницю і всю країну на початку вторгнення німецькі колеги почали одними з перших.
Коли наше місто було на порозі повного блекаута, Саме Карлсруе нам надала таку достатньо серйозну комплексну допомогу. І оті зелені намети, які ми встановили як мобільні пункти незламності, це саме була допомога від територіальної громади Карлсруе. І ми вже тоді відчули, що територіальна громада Карлсруе, міська рада, депутати міста Карлсруе і міський голова, вони досить серйозно вболівають за всі ті процеси, я маю на увазі війна, яка відбувається в країні.
Вінниця та Карлсруе – два прогресивні міста, що мають багато спільного. Символи побратимів надрукували на ексклюзивній марці міста спокою та рівноваги, яку партнери разом погасили під час урочистої зустрічі. Також мери міст побратимів обмінялися символічними подарунками-сувенірами в знак офіційного початку тісної співпраці.
Понівечений будинок побуту, поранений літак, який став символом нашої незламності, та зруйнований будинок офіцерів. Наслідки терористичної атаки країни-агресорки на площі Перемоги та деталі страшного для Вінниці дня 14 липня представникам німецької делегації розповідає міський голова Сергій Моргунов.
Найбільше згоріло саме в цьому медичному центрі. Буквально згоріло. Загальні втрати загиблих 29 людей. Біля 200 поранених. Тут було спалено 40 автомобілів. Я, наприклад, особисто бачив в одному із цих автомобілів того маленького хлопчика, бо в нас ще два хлопчика, 7 і 8 років, прямо загинули тут. Один в медцентрі, один згорів в автомобілі. Нікому не побажаю цього побачити.
Ich wünsche niemandem das.
І відчути.
Страшних руйнувань на площі Перемоги зазнали і помешкання людей, які живуть у цьому районі.
Крім людських жертв, які завдала ця терористична атака, тут було пошкоджено 49 багатоповерхових будинків. Наше завдання було, щоб до осені забезпечити людям, ну, щоб були вікна, щоб було тепло, щоб не текла ця вода, ну, якщо осінній період, відремонтувати капітально дахи і багато інших робіт. Загальні витрати міського бюджету на відновлення цих всіх моментів – це вікна, двері, під'їзди, дахи, де десь близько мільйона євро бюджету міського. Але це ніщо порівняно з тими людськими втратами, які зазнала Вінниця під час цієї трагедії.
Площа Перемоги стала місцем болю не лише для родин загиблих, а й для усіх вінничан.
Після цієї трагедії Вінничани почали приносити оці іграшки.
Begannen die Winnizer, diese Spielzeuge zu bringen.
І навколо цього будинку офіцера було мінімум 5-6 місць, куди вінничани зносили квіти і іграшки.
Вражені історіями пережитих вінничанами жахіть, німецькі гості вшанували пам'ять людей, які загинули 14 липня від ракет Росії.
Перебуваючи тут, відчувається дуже глибокий сум, особливо після почутих історій від вашого міського голови. Вони не можуть не зачепити. І єдине, що ми можемо побажати, щоб більше ніхто не переживав такого, щоб якнайшвидше настала перемога і таке більше ніколи не повторювалось. Партнерство Карлсруе і Вінниці будувалось на довірі і бажанні допомогти. Ми розуміємо, що мати друга в такій біді – це дуже важливо. Друга, який розуміє, який може допомогти, який відгукується – це мінімум, який могло зробити місто у цій ситуації війни.
Віддала шану німецька делегація і загиблим захисникам в російсько-українській війні. Адже розуміють, нині наші воїни – це міцний щит не лише для України, а й всієї Європи. До пам'ятного знаку полеглим воїнам, що на площі Шевченка, поклали квіти.
І поки українці намагаються всіма силами залучити світову спільноту для перемоги над країною-терористкою, Росія не припиняє закидати наші території смертоносним залізяччям. Цієї ночі до нас летіли калібри та шахеди. Кілька вибухів пролунало у Кривому Розі. Ворог вдарив по приватному промисловому підприємству. Постраждала 64-річна жінка. Її госпіталізували у важкому стані. Є суттєві руйнування цехів, знищене обладнання. Одразу кілька будівель зайнялись. Поранення отримав 45-річний чоловік. Прилетіло і на Дніпропетровщину. Від вибуху пошкоджено пожежну частину. Там вибиті вікна, а вогонь, який запалав на верхніх поверхах приміщення, загасили. Постраждав рятувальник. В небі наші ППО перехопили 3 ракети та 16 ударних БПЛА, які мали поцілити у мирні міста. Також героїчні оборонці продовжують нищити техніку та розвідників ворога.
Так, за минулу добу в нас знищений безпілотник «Орлан», яким вони дійсно збирали інформацію і намагалися залетіти на якомога глибше за лінію фронту. Знищено також візуально-спостережний комплекс «Муром», яким вони збирають інформацію і вночі, в тому числі за допомогою тепловізора. Крім того, наші ракетно-артилерійські підрозділи дуже символічно поклали на лівому березі вчора 6 гвоздів. Але це не квіти, а самохідні артилерійські установки, якими ворог гатив, зокрема, по Херсонщині.
Інсталяція повішеного Путіна, а поряд російська військова форма, каски та залишки зброї. Збирали такі експонати наші захисники з 2014 року. Інсталяцію з рашистським непотребом показали біля вежі. Усе, аби привернути увагу до двох важливих зборів – на квадрокоптер для 25-ї бригади та автівку для однієї з військових частин.
Автівка – це розходний матеріал на фронті. Сьогодні вона є, завтра її нема. Автівки треба багато. Вони виходять з ладу, їх підбивають, палять. Тому треба, треба і треба.
Інсталяція одразу привертає увагу вінничан. Вони не лише розглядають та фотографують одну з мрій всіх українців, а й активно донатять.
Інколи потрібно нагадувати, що війна вона поряд. От, бо я, наприклад, сам в ООН працюю, ми працюємо багато із сім'ями військових, із переселенцями. І з одної сторони, треба десь інколи про неї забувати, щоб хоча б трохи перевести дух, а з іншої, коли згадувати, бо ну, це справді там хлопцям там не просто дуже. От, і так от їх підтримувати. Чому б і не так?
Навіть за зарплатою військових це їм недостатньо. Держава не може забезпечити усе, тому ми маємо донатити кожного дня <laughs> бажано.
Поршнева.
Байкер-волонтер розпаковує нову посилку із запчастинами. Чоловік ремонтує старі мотоцикли Дніпро, дарує їм нове життя і передає на фронт військовим, зокрема і своїм товаришам. Поки відправив лише один, але на черзі уже 8.
Мотоцикл, він дуже практична річ. Тобто або за пайками десь, за продуктами поїхати, або за БК, от, або десь в штаб змотатися. Тобто, по-перше, проходимість дуже висока. Тобто йому все одно, що по полю, що по асфальту. По-друге, то, що він маленький, не такий замітний, от як машина.
Руслан допомагає військовим вже понад 5 років. А за час повномасштабної війни байкери згуртувались і спільно працюють на перемогу. З різних куточків України надсилають запчастини, аби якнайшвидше відремонтовані мотоцикли опинились на фронті.
Ми об'єднані однією ідеєю, ідеєю створення мототехніки для ЗСУ. Громадська організація «Об'єднаний байкерський фронт» зробила понад 20 мотоциклів, які ми завезли під Бахмут, в Слав'янськ, в Краматорськ, в Константиновку, в Херсон.
Щоб несправний мотоцикл, якому вже майже півстоліття, завівся і поїхав, Руслан та його напарник витрачають близько 2 тижнів на загальний ремонт і налаштовують під індивідуальні запити військових.
А на колясі ми приваримо кріплення, це для каністри 20-літрового, щоб був запас бензину. От, над заднім колесом, там де запасне колесо, там таке як багажник, щоб там щось туди прикрутити. Звісно, красимо, ну, в колір хакі, тобто, ну, захисний, так щоб менше було видно.
Залучають байкери до волонтерства і друзів-європейців. Спільними зусиллями допомагають ЗСУ, знаходять мотоцикли і приганяють в Україну на ремонт. Приєднатись до допомоги військовим пропонують усім, у кого є старі непотрібні мотоцикли або ж запчастини. Просять передавати їх та підсилювати військових.
У Вінниці відновлюють реконструкцію Батозької. На території вже почалися підготовчі роботи та завезли техніку. Про це повідомив мер Сергій Моргунов. Раніше підрядники виконали 50% робіт, проклали більшу частину інженерних мереж, майже облаштували освітлення, а ще підготували дорогу під оксамитовий шлях для трамваїв.
В цьому році побудуємо проїжджу частину, тротуари, сучасні велодоріжки, нові зупинки, прокладемо трамвайні колії та висадимо молоді дерева. Ми проєктували ремонт таким чином, щоб ця територія отримала поштовх до розвитку та перетворилась із промислової зони на сучасний простір, зручний для мешканців міста.
На заздрість спайдермену. Тяжилівські хлопчики здіймаються в повітря, випробовуючи силу гравітації на новому атракціоні.
Ми ультрасильні попригунчики!
Професійні стрибуни Богдан і Лук'ян виносять свій вердикт.
Я не бачив, як робиться цей батут, але я довольна, що він появився на цій дитячій площадці, і так рідко мені це дуже сподобалось. А я дуже ціную тих, хто зробив цей батут.
А я тим
бажаю здоров'я і найкращого життя.
Дуже дякую тим, хто його построїв.
Відкритий батут вже кілька днів поспіль збирає найменших мешканців цього мікрорайону. Вау-ефекту на бережині родинного озера досягнули, реалізувавши проект-переможець конкурсу «Бюджет громадських ініціатив».
В іншому районі нашого міста побачила таку красоту, ну і вирішила, а чому б і ні, чому б і не в Тяжилові.
І дуже задоволена, що в нашому місті є такий інструмент.
Навколо батуту вже облаштували ґрунтову подушку для майбутнього газону. Усе, як запланували ще кілька років тому.
Найулюбленіша взагалі розвага всіх дітей – це батут, який причому працює 24/7. Це мега радість для дітей, і тому ми вирішили в 2021 році подати саме ось такий проект. І, чесно кажучи, в 2022 році ми вже дуже сумнівалися, чи він взагалі буде реалізований по зрозумілим причинам, але дуже сильно були здивовані і раді, що все-таки у 2023 році він реалізований.
Атракція надійна, міцна та безпечна. Аби малеча, яка плюхнеться на долівку, не забилась, застелили гумову плитку. Тож матусі спокійно можуть прогулюватись набережною.
Покращення, яке тут знаходиться на Родинному озеру, це все завдяки конкурсу бюджету громадських ініціатив, який впровадив наш міський голова Сергій Анатолійович Моргунов. Було пророблена очистка озера, лавочки, смітники були зроблені, освітлення.
Так, завдяки перемогам у бюджеті громадських ініціатив модернізація Тяжилова триває вже сьомий рік.
Ми виграли більше 10 проєктів, але на цьому ми зупинятися не будемо. Завдяки цьому чудовому інструменту ми якраз маємо можливість оновити мікрорайон. Тут що саме цікаве, що мешканці самі підтримують, пропонують, а потім і голосують.
Цьогоріч підрядник, який виконує всі роботи по монтажу та будівництву проєктів благоустрою мікрорайонів, Департамент комунального господарства міської ради.
Близько 60% проекту виготовлені по вулиці Волошковій, а саме це встановлення глядацьких трибун біля волейбольного поля. Також на прилеглих територіях у нас теж влаштовується два проекти. Це в селі Щітки біля ставка Тарасишин облаштовується зона відпочинку. В селі Стадниця біля озера по вулиці Молодіжна встановлюється пікнік-майданчик. Також на замовлення департаменту в П'ятничанському районі створиться сквер Ольги Кобилянської.
Нагадаємо, цьогорічний старт конкурсу «Бюджет громадських ініціатив» запланований 1 червня. Прийом заявок триватиме до 30 червня. Також цьогоріч збільшили фінансування конкурсу з 10 до 20 мільйонів гривень.
Боротися з борщівником. Вже завтра, 20 травня, вінничан запрошують на толоку. Великі парасольки борщівника отруйні зсередини. Прозорий водянистий сік рослини, потрапивши на шкіру, спричиняє опіки. Тому дітей не варто долучати. Містян просять звернути увагу на одяг. Він має повністю закривати руки та ноги. Також з собою варто брати сапки і портативні коси. Після очищення набережної від токсичної рослини містяни зможуть відпочити і дослідити територію поблизу малої річки на старому місті.
Яскрава форма та справжні шеврони. У Вінниці створили ще одну дружину юних рятувальників. Команду руху «Антипаніка» сформували 10 п'ятикласників 26-го ліцею. Діти знайомитимуть інших школярів з правилами безпеки.
Я буду своїм друзям чи всім там вожатим, чи класному керівникові даже буду казати правила безпеки для того, щоб не було, скажімо так, неприємних ситуацій.
Я йшла додому і бачила, як діти запалювали багаття. Я їм зробила зауваження, щоб вони раптово не попали нікуди іскра і все не почало розгоратися.
Створювати в ліцеї дружину юних рятувальників – ініціатива ДСНС, а школа надала приміщення. Рятувальниця Марина Плагній каже, діти темою безпеки пройнялись.
Вони легко переймають від мене всі настанови, вони розуміють, що я від них хочу, вони це вміють показати, передати. Вони дійсно є кожен індивідуальність, але разом вони така сила, вони дійсно пропагандують правильний життєвий досвід, який має бути, вміють показати цьому приклад.
Натхнення, пензлики та акрилові фарби – це все, що потрібно, аби створити унікальний подарунок. Так у Вінниці художниці-початківці виготовили елементи декору з пластикових та скляних пляшок.
Вирішила спробувати себе в якості художниці, тому що я сама за освітою музикант, а чому ні? Я творча людина, і сьогодні я зрозуміла, що ще вмію малювати трішечки.
Навчає охочих майстриня Валентина Погребняк, яка вигадала власну технологію та працює над творчим почерком. Назвала її «мазанка по склу», бо малює не лише пензликом, а й пальцями.
Розфарбовую я меблі. Останнім часом до мене прийшла ідея стекляні пляшки, вази, світильники.
Неважкий і захоплюючий процес сподобався навіть тим, хто вперше тримав в руках пензлик. Учасниці майстер-класу кажуть, відчули легкість та спокій.
Погружаєшся в таку атмосферу дуже гарно. Хочеться якогось в наше зараз, в наш час, якоїсь гармонії з природою, з творчістю.
Дарувати друге життя речам – процес, який дуже надихає мисткиню, тому вона охоче дарує свої вироби найближчим, аби розділити позитивні емоції з ними.
Це дуже така от релаксація настільки, що внутрішній спокій, і ти просто забуваєш про якісь будь-які проблеми. Це створюєш, малюєш, фарба на фарбу наноситься, і потім в результаті виходить такий узор, який візерунок, який тобі просто до душі.
Народна територія щастя запрошує на майстер-класи всіх охочих поринути в особливу атмосферу творчості.
Чемпіонат України зі спортивної акробатики серед дорослих у Вінниці. Участь у змаганнях взяли понад 100 хлопців та дівчат. Марія, Яна, Софія з Харкова. Напередодні змагань команда змінила свою програму, тому невпинно тренується перед виступом.
Вчора переживала, сьогодні так, не дуже. Трошки.
Спортсмени боролися за першість у 5 видах акробатики. Організатори змагань кажуть, через воєнний стан не всі бажаючі змогли приїхати на чемпіонат до Вінниці.
Представлено у нас 8 областей та місто Київ, 9 команд. Зараз не такий час, щоб говорити про велику масовість, тому що восточні регіони дуже в сильному упадку, вони не мають можливості тренуватися.
Одними з перших на килим вийшли Богдан і Анна з Дніпропетровщини. Пара тренується разом вже більше 8 років. Досвід і відточеність рухів видно неозброєним оком. Однак враження партнерів про виступ дещо різняться.
Начебто зробили все, але, напевно, можна було б і краще зробити.
Я думаю, що ми все зробили добре і мені подобається.
Попри те, що кожен зі спортсменів сподівається на перемогу своєї групи, вони щиро підтримують і інших учасників і переживають за їхні результати. Свої бали акробати дізнаються одразу після виступу. Згодом за підсумками судді визначають переможців.
Одна категорія спортсменів змагається одного дня у балансовій вправі, а іншого дня у динамічній вправі.
За підсумками 3 днів чемпіонату судді визначають переможців, які представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи. Відбудеться він на болгарському узбережжі у жовтні цього року.